Привіт! В етері пан Колос. І сьогодні ти дізнаєшся, як мій народ підкорив світ. Багато років тому, коли ми ще були непримітною дикою травою, з'явився герой. Він розповів людям, як готувати хліб, а потім хитрістю змусив їх служити собі. Це була важка робота. Люди надривали спини, коли пололи поля під палючим сонцем, а ще постійно охороняли їх від шкідників, поливали та підживлювали ґрунт. Проте наш герой був справжнім майстром маніпуляцій, і згодом люди забули, що можна жити інакше. Минуло 10 тисяч років, і пшениця остаточно захопила світ. Сьогодні ця рослина займає 2,2 мільйона квадратних кілометрів, а це в 3,5 рази більше, ніж площа України. Як тобі моя історія? Люди, до речі, теж мають свою версію цих подій, тож послухай і її. 10 тисяч років тому на зміну мезоліту прийшов неоліт, або новий кам'яний вік, який став часом докорінних змін у господарстві людини. Тисячолітній досвід дав змогу людям зрозуміти кілька речей. По-перше, зерна рослин, які потрапляли в пухкий ґрунт, згодом проростали. А по-друге, маленьких тварин, яких знаходили під час полювання, не потрібно убивати. Значно вигідніше їх приручити і відгодувати, адже так м'ясо завжди буде поруч. Окрім того, тварин використовували як тяглову силу для орання поля та перевезення вантажів. Також тварини давали людям жири, молоко, сир, сметану та вовну. Так поступово відбулося те, що історики називають неолітичною революцією. Неолітична революція – це перехід від привласнювальних форм господарювання до відтворювальних, тобто від полювання до скотарства і від збиральництва до землеробства. Нові форми господарювання зробили можливим осілий спосіб життя. З'явилися перші постійні села і навіть міста. Проте не всім підходив осілий спосіб життя. Скотарі, що мали великі стада худоби, постійно пересувалися, щоб знайти нові пасовиська. Тобто вони продовжували вести кочовий спосіб життя. Через відтворювальне господарство людині стало легше жити, а це спричинило демографічний вибух, різке зростання кількості населення.
У період неоліту люди значно покращили свої навички в обробці каменю, деревини та кісток. Розширився не лише асортимент знарядь праці, а й методи їхнього виготовлення. Люди навчилися свердлити, шліфувати та пиляти. Виготовляли й землеробські знаряддя праці. Замість палиці-копачки з'явилася мотика, палиця із загнутим кінцем або гачком із кістки чи рогу. Пізніше створили рало. Його перша версія була надзвичайно простою. До гострої палиці прив'язували мотузку. Одна людина тягла за мотузку, а інша розпушувала землю палицею. Потім зерно збирали серпом, виготовленим із дерева або кістки, а далі розмелювали насіння на пласкому камені зернотерці. Життя землеробів було непростим, бо залежало від погоди та урожаю. Якщо останній був невдалим, то поселенню загрожував голод. Перехід до осілого способу життя сприяв розвитку ремесел. Ремесло – це виготовлення знарядь праці та предметів побуту. Одним із перших ремесел стало гончарство – виготовлення керамічних виробів із глини. Спочатку глиняний посуд сушили на сонці, але згодом винайшли метод опалювання на вогні. Такий посуд називають керамічним. Він був дуже міцним та не пропускав вологу, а це робило його ідеальним для зберігання зерна. Окрім того, люди освоїли мистецтво ткацтва, тож виготовляли тканини з вовняних ниток. Тоді робили дерев'яну раму, прив'язували рядами нитки, які були основою тканини, а потім їх переплітали іншими. Цей пристрій був найдавнішим ткацьким верстатом. Не всі люди вміли створювати знаряддя праці, одяг або ж гончарні вироби, але могли бути успішними в землеробстві або скотарстві. Тоді люди обмінювалися інструментами та продуктами праці між собою або навіть між поселеннями. Проте тоді поставало питання, скільки глечиків потрібно віддати за мішок пшениці, або що робити, коли хтось не хоче брати твої глечики. Так виникла потреба в предметах, якими первісна людина користувалася, як ми грошима. Як думаєш, що стало цими предметами? У різних частинах світу грошима було хутро тварин, рідкісні мушлі, велика рогата худоба, сіль, перець, листя тютюну та багато іншого. А звичні нам металеві гроші вперше з'явилися на межі другого-першого тисячоліття до нашої ери. З появою грошей обмін перетворився на торгівлю, а поселення, що були центрами виготовлення речей, розрослись і стали містами.
Запам'ятай, неолітична революція – це перехід від привласнювальних форм господарювання до відтворювальних, тобто від полювання до скотарства і від збиральництва до землеробства. Ремесло – виготовлення знарядь праці та предметів побуту. Першими ремеслами стали гончарство і ткацтво. Гончарство – виготовлення керамічних виробів із глини. Чия версія подій неолітичної революції тобі сподобалася більше – людей чи пана Колоса? Пиши в коментарях.